Команда Подільські Барвінчата!
Фізкультуру любите?
Так!
Вихователька барвінчат своїх вихованців хвалить і вважає, інтелектуальний розвиток дітей напряму залежить від розвитку фізичного. Бо в здоровому тілі здоровий дух. У цьому інструктор дитячого садка вже переконалася.
Діти нашого садочку дуже полюбляють фізкультуру, займаються задоволенням. І кожного року ми приймаємо участь і стараємося вигравати, тому що ми підготовлені дуже гарно. Садочок у нас працює по фізкультурно-оздоровчій роботі. Ми стараємося дітям давати щонайбільше тих знань і якостей, щоб вони потім в школі їх використовували і були здорові, і змогли гарно займатися.
Змагання дітям вигадали нескладні, проте такі, які вимагали від учасників повного зосередження.
Ми команда Суперклас! Переможемо всіх! Ура!
Эти дети 5-6 лет. Те, которые вот выпускаются с садика, и те, которые еще будут выпускаться в следующем году. Они ежегодно, эти садики, проводят участие и у себя, у них проводится, и здесь присвячен Международному захисту детей.
Старання дошкільнят винагороджували подарунками як від центру «Спорт для всіх», так і обласного відділення НОК. Це спортивний інвентар та сувеніри з олімпійською символікою задля пропаганди спорту і фізкультури серед наймолодших громадян. А трьома кращими судді визнали команди вихованців дитячого садка номер 45, 53 та 20. Світлана Поробок, Дмитро Сорокін для інформаційного випуску.